Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Віталій Кличко демонстративно проігнорував Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, щоб виправдатись після викриття розвалу критичної інфраструктури столиці та скандалу з бюджетом Києва, мер вирішив розпочати атаку на Зеленського. Поки український президент зустрічається з союзниками у США та Європі, проштовхуючи життєво важливі для України рішення про входження до ЄС та НАТО, надання військової та фінансової допомоги та залучення до мирних ініціатив країн Латинської Америки, у мера Києва Віталія Кличка на горизонті лише проблеми, і кінця їм не видно. У дуже незручний час затопило метро, відкриття недобудованого мосту, спроба прийняти ганебний бюджет з виділенням жалюгідних 600 мільйонів гривень на армію, як вишенька на торті, пряме посилання людей, які обурюються діями київської влади та вимагають від неї достойного фінансування армії на фронт. Видно, Кличку дуже мозолить око невдоволення киян, тому сподівається, що в окопах їх не буде чутно. Щоб якось відвернути увагу від своїх відвертих провалів, Кличко не знайшов нічого кращого, як перекинути відповідальність із себе на президента. Влаштувавши демарш своєю відсутністю Конгрес місцевих та регіональних влад, мер Києва зробив пряму заяву: в українській владі немає єдності, про яку багато кричать, нібито опозиційні політичні сили, самостійно її порушуючи. Будь-якій владі існують розбіжності в поглядах, проте саме на таких платформах вони мають обговорюватись та вирішуватись. Проігнорувавши цю розмову, Кличко відверто демонструє свою незацікавленість у діалозі, продовжуючи гнути свою лінію, яка доводить киян та всіх українців до точки кипіння. Телеграм-канал, ймовірно близький до Кличка, не посоромився і у виразах щодо зустрічі Зеленського з регіональними представниками. Він назвав його самопроголошеним та антиконституційним, напевно підкреслюючи принципову важливість відхилення мером Києва запрошення на нього. Яким чином майданчик для дискусій та консультацій щодо взаємодії державної влади з місцевим самоврядуванням суперечить Конституції України, канал, звісно, не став пояснювати. Проте висловився лайкою на те, що на конгресі звучала критика Віталія Кличка. Саме це швидше за все і стало причиною відсутності мера Києва на конгресі, адже вислуховувати у обличчя неприємну правду не дуже приємно, особливо коли точно знаєш про наслідки своїх ганебних рішень. Проте не одним конгресом єдиним. Канали продовжили атаку на президента, розносячи інформацію про те, що мітингарі під КМДА були проплаченими Офісом президента. Ніяких конкретних доказів не було надано. Проте ставлення київської влади до українського народу, який заважає їм красти, було абсолютно зрозуміло, починаючи з виступу Кличка і його відправкою мітингарів на фронт, закінчуючи депутатом від ЄС Володимиром Прокопівим, який вважає, що міста мають жити своїм життям і не хоче приймати в Києві бюджет війни.
Відірваність київської влади вражає настільки, що Кличку доведеться звикнути до мітингарів під своїми вікнами іще надовго. 600 мільйонів, які мер заклав на допомогу армії, це лише 1% бюджету Києва, проте його посіпаки маніпулюють нібито великою цифрою. Ба більше, вони навіть тут зробили Зеленського крайнім, звинувачуючи президента в розкраданні коштів, які Київ виділив на армію та укриття. Здається, що це вже не налазить на голову. Проте вони стверджують, що 1,5 мільярди, виділені КМДА на укриття, розікрала зелена влада. Напевно, вони сподіваються на коротку пам'ять українців, які вже забули про тендери на барабани для укриттів, елітний алкоголь та інші радощі життя, які влаштували саме КМДА. Головне в розслідуванні – не вийти на самих себе. Віталій Кличко буде продовжувати ганебний цирк, адже це є єдине, що залишається йому після каденції бездарного управління столицею, що призвело до катастрофічних наслідків. Йому лишається лише спостерігати за справжньою політикою, де тиснуть руку та ведуть перемовини з Володимиром Зеленським, та мріяти, що у його випадку шкідливо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.